Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Місцеві повідомляють, що у Севастополі продовжуються вибухи. За даними телеграм-каналів, після того, як кораблі повернулися в місце постійної дислокації, на них здійснено атаку дронами як на воді, так і у повітрі. За даними телеграм-каналів, фрегат «Адмірал Макаров» наразі горить. Крім того, пошкоджено ще ряд кораблів. Один із них наполовину пішов під воду. Найбільше постраждала Севастопольська бухта. Бухта розташована у центрі Севастополя. Є вузькою затокою, що простягається на 8 кілометрів глиб Кримського півострова. Її береги порізані й утворюють безліч бухт, що носять самостійні назви. В акваторії бухти є понад 160 причальних споруд. Севастопольська бухта простягається на 4 морські милі на схід від мису Костянтинівський. Вхід в бухту обмежений північним і південним молами. Вибухи лунали і на мисі Херсонес. Херсонес – найзахідніший мис Гераклейського півострова та міста Севастополя, що розташований на території Гагарінського району. На мису з 1816 року діє маяк, що забезпечує підхід кораблів та суден до порту Севастополь. Рознесло і Балаклаву, це житловий масив на півдні Севастополя. До 1957 року окреме місто, районний центр Балаклавського району. Розташований на березі одноіменної бухти Чорного моря. На сьогодні у Балаклаві залишається військова база. Також вибухи лунають поблизу Кримського мосту, пробки поблизу кримського міста шалені. В той же час Наталя Гуменюк тролить росіян і припускає, що вони створюють для жителів півострова таку бойову картинку. Вибухи, що пролунали в тимчасово окупованому Севастополі в ніч проти 16 липня, могли бути провокацією з боку російських загарбників. Про це заявила керівниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк в ефірі національного телемарафону. За її словами, дуже часто росіяни не мають можливості виправдати свої дії. Також така провокація може бути викликана тим, що вони намагаються переконати населення тимчасово окупованих територій в забезпеченні їхнього захисту. Тому окупанти часто створюють таку бойову картинку. Вибухи в Криму – це звичайні провокації росіян, наголошує вона. Вони дуже потужно реагують на повідомлення в інформаційному полі, тобто, побачивши такі міцні заяви головнокомандувача, окупанти цілком здатні забезпечувати подібні провокації, пояснила Гуменюк. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.